Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Тепер зробимо проти першої заповіді Божої короткий іспит совісті. Цей іспит совісті, він допоможе нам зробити добру великодню сповідь. І тому я вам просто раджу, можете собі взяти листочок, ручку і собі, якщо маєте якийсь прогріх проти тої заповіді Божої, то можете собі записати, і щоб потім висповідатися з того, може щось собі пригадаєте, що було у вашому житті. Немає інших богів, окрім мене. Ми, дорогі, собі зробимо іспит совісті згідно наших думок, гріхи думками, згідно наших слів, згідно наших вчинків і так само нашої недбайливості. Отже, гріхи, які ми могли робити нашими думками. Чи не мав ти думок проти святої віри? Чи не тратив ти надії на Боже милосердя? Чи не мав надмірної надії на Боже милосердя, що Бог мені все простить, навіть без сповіді? Чи не мав ти думок відкласти своє покаяння на кінець свого життя, а тим часом цілковито віддатися грішному життю? Чи не уповав занадто на себе, свій розум і свої діла? Чи не вірив ти у забобони, ворожбитство, сни та чари? Чи не радив цього іншим? Гріхи нашими словами. Чи не нарікав у нещастю на Господа Бога? Чи не висказував чогось злого на святу віру? Чи не заперечував якоїсь правди святої віри? Чи не насміхався з обрядів і церковних богослужінь? Чи не вихваляв ти себе понад інших? Чи не ганьбив ти когось за те, що веде побожний спосіб життя, при цьому називаючи з насмішками святий чи монашка? Чи не хвалився ти перед другами своїми гріхами? Гріхи нашими ділами. Чи не займався ти забобонами, наприклад, зілля, пусте відро, віри в чорного кота, віск, гадання на картах, вроки, віщування майбутнього і тому подібне? Чи не читав ти забороненої літератури, чи не давав її читати іншим, наприклад, Гаррі Поттер, який заборонений церквою? Чи не дивився ти заборонених фільмів, особливо фільми де підривається авторитет церкви, віри Господа Бога? Чи не був ти недбалий у молитві, в пості, у виконанні добрих вчинків? Чи не товаришував ти з недовірками і тим самим чи не наражав себе на втрату святої віри? Чи не продавав якоїсь Богу посвяченої речі? Чи не мав надмірної надії на Боже милосердя? Чи не попадав в безнадію на Боже милосердя? Наша недбайливість. Чи не був ти недбалим щодо вивчення правд святої віри, читання доброї книжки, відвідування катехизи, слухання проповіді? Чи не занедбував просити в Бога помочі в часі спокус? Чи не занедбував дякувати Богу за отримані ласки? Чи не занедбував робити добрі вчинки? Дорогі брати і сестри, цей список, звичайно, напевно, є набагато більший, але тут є вибрані гріхи, які переважно мають місце в щоденному людському житті. Ті занедбання і гріхи, вони нищать віру в авторитет Господа Бога. Вони допроваджують людину до такої байдужості і до втрати святої віри. Так, втрати святої віри. Або в кращому випадку ті гріхи роблять Господа Бога таким незначним, таким старим дідусем, який собі сидить в небі, з яким можна домовитися. Я вірю в нього, але він такий, такий, знаєте, буденний, звичайний, який не має особливого значення в моєму особистому житті. Є та є, і не більше. І тому з тих гріхів потрібно не тільки висповідатися, щиро визнати їх, але всім серцем і душею треба поправитися, що ми більше не допускалися їх, особливо, дорогі брати і сестри. То є поважна справа, ми до того звикли, але ви повинні розуміти, що забобони та вся чортівня, вона нас до нічого доброго не приведе. Ми до того привикли, в це віримо, диявол нам тому підсолює, диявол нам тому підпалює нам, що деколи навіть щось бачите, ось так і так було, я там ходила, так сказала, так відбулося і так далі. Диявол все зробить для того, щоб знищити віру в правдивого Бога в нашому житті. І тому ми будемо вірити все, що завгодно, тільки не в Господа Бога. Я сказав святий Віаней, парох з Арсу, такі слова: якщо людина п'ятнадцять-двадцять років не займається Богом, отже, не читає духовної книжки, літератури і так далі, вона втрачає віру в Бога і починає вірити в пса, кота, в звірину, в дерева, в зірки, Бог знає що.
І це золоті слова. Коли ми п'ятнадцять-двадцять років не цікавимося Богом, ми будемо вірити в що завгодно. А це вже є справжній атеїзм. Це є справжнє ідолопоклонство. І тому поставмо Бога на перше місце в нашому житті, і все інше стане на своє місце. Пам'ятайте, Ісус Христос, Він мав єдину ціль на світі. Це не нас воскресити із мертвих, всім дати здоров'я, щасливе життя. Ні, це абсолютно. Це навіть не відкупити нас. Це навіть не відкупити нас. Але Бог мав е, найпершу ціль – це поставити Господа Бога на перше місце в нашому житті. Це була ціль Ісуса – поставити свого батька на трон нашого серця, вернути йому той трон, що Бог має займати перше місце. Не Ваал, не чародійство, не гроші, не слава, не бізнес, бо це все залишиться тут. Але Бог, Творець, має бути на першому місці в нашому людському житті. І тому, як каже старовинна побожна пісня, пісня «Зробімо Богове місце». Місце в нашому серці, в нашій душі. Перше місце, найвище місце і єдине.